Сьогодні відео буде про тормоза 2 птс-4 прицеп тракторний. Щоб зняти ступичку і добратися до тормозів, тому що барабан тут знімається в другу сторону. Треба зняти ступицю, открутити гайки на тій стороні шпильок, і тоді тільки барабан сюди не знімається. Вот, надо зняти вот таку кришечку. 4 гвинтика открутили, положили. Вот. А заодно і поможемо, тому що солідол пересиха, робиться твердий, він аж потріскався. Зараз я попробую показати, бачите. Потріскався, пересох. Ось такий у нас поганий літол. Надо мазати в ідеалі шрусовою смазкою для шрусів. Вона ніколи не пересихає. Ну, так як у нас її немає, зараз знімемо, поможемо літольчиком. Зараз попробую показати, як це буде проходити. Тепер далі які у нас дії. Нам треба розштопорити зубилом, одігнути оцю пластинку штопорну. Откручуємо гайку. Для цього нам потрібен вот такий вот ключ. Цей надо, потому що там є друга гайка з такими вирізами. Оцей ключик підходить від УАЗа 469. Ступичні теж гаєчки крутяться ним. Одинокі. Так, їдемо далі. Так, открутили ми цю гаєчку. Зняли шайбочку штопорну, тепер оця хитра гаєчка під оцей ключик. Отакими штириками вона відкручується. І далі вже йде сам подшипник. Якщо знімається так, а якщо не зніметься, то накинемо сйомничка. Так, тепер про самі тормоза. Принцип роботи тут дуже простий. От такий кулачок. Він розжимає дві колодочки, пружинки на місці. Все пружинки, сальничок держить. Колодки в нормі. От вони видно, що воно працює. Приводить в рух через отаку тріщоточку пневматичний. Ой, така пневматична штучка. Пневматична камера, скажімо, да.
Вот. Дуже просто. Все, вот. Подшипничок ми зараз намазали. Літольчиком всередину капнув. ТАП 15, воно там буде тоді трошки рідкіше. Зараз надіваємо, ставимо назад. І 100 тисяч буде без ремонту. Регулювання ми проводимо. Зажимаємо вплотну, щоб не було шату. І все, надіваємо штопорну шайбу, закручуємо гайку і порядок.
І не забуваємо змазувати болтики.